Усім привіт! І сьогодні ми з вами продовжуємо грати у третю частину гри Саморост. Та перед тим, як ми почнемо, не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал. Тож давайте розпочинати. І нам потрібно знову тут дещо змінити. Чому я не можу забрати тепер цю трубу? В чому проблема? Тепер ні в чому. Так, і... О, нарешті я можу щось послухати. Щось.
Не. Не.
Я думала, що це спрацює. Ну добре, повертаємось. Схоже, нам потрібно якось склеїти цю чашу, тому знову повертаємось. Ой, ну вибач, добре. Тому знову повертаємось назад. Пем-пем-пем, пем-пем-пем. Єй!
Йо-йо-йо.
Давай! І ми повертаємось знову до комашок, як я розумію. О, ні, тільки не до комашок. Тому що я нічого не розумію. Напевно, там ми добудемо якийсь клей, клейстер, не знаю. Так, ну пішли сюди. Паум, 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 паум. Стоп. І що зміниться? А!
Ось що змінилося. Ну, давай, нам потрібно... Ні, ні. Я не можу так швидко пересуватись. А мені потрібно обов'язково сюди вилазити. Це жорстоко. Це вельми жорстоко. Так. Давай ще раз. Давай швидко.
No.
Вау! Нарешті. Ми зробили вже хоча б щось. Гігантський жук. Оу. Вау, це не наче ніс. Так. Так. Мотузка. Де мотузка? Не бачу я. Ось є мотузка. Ага. Ні, мені потрібно... А, я зрозуміла, це, напевно, напрямок. Ось, куди я потраплю, так? Чи ні? Ой. О, ні. Напевно, ні. І я опинюсь... А, ні, ось. Все нормально.
Сига.
Знову якийсь порядок. О, ні. Ах.
Оу. Окей. Окейсько.
Wow.
Вау, прикол. А! Як там було далі? Ось так. О, ні. А, є мелодія якась. <laughs> А я собі навмання. Так. Яка мелодія така розслабляюча. Оу! Файно. Так, давай подивимось. Так. Який жах. Який жах, я вже нічого не запам'ятала. Добре. Давайте. Вау. Тун-тун-тун-тун. Тун. Далі у нас. О, ні. А потім було. Це дуже сумна ситуація. Так. Можливо, там три. Ай-яй-яй. Так. Не хоче працювати. Так, чекай, давай. Мені потрібно ще раз. І у нас виходить ось така мелодія. Бем-бем. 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 Три рази.
І це теж 3 рази потім. О, ні. Так, давайте, окей, я... Давай. Потім. А, серйозно, так просто? <laughs> О, це прикол. Вау! Круто. Магія. О, круто, є якесь досягнення. Є, досягнення! Інь і янь. Таку назву має це досягнення. Цікаво, для чого це? Не просто... І отакий от кінець. Цікаво, що мені далі робити? Я нічого не розумію, що мені робити. Я щось зробила не так, ну добре, давай ще раз. Якщо я зараз зроблю правильно все. А, я не можу нічого робити, оскільки я не зверху. Ай-яй-яй. Хоча б тут опинюся. Ну добре, це вже непогано. Потім. Окей. Магія, гномики. Так, ну, я не знаю, але мені здається, що ми тут вже все зробили. Чому я тут так довго просиділа? Добре, це вже не важливо. Я думаю, нам просто кудись потрібно йти. А де у нас були... Я думаю, нам ще раз потрібно повернутись до ящірок, тільки я не пам'ятаю, де вони точно. О, тепер всі сплять, все. Так, і в мене вже немає цього приколу. Ну, давай. Уї! Серйозно? Тут щось було? І, напевно, це буде той клей, який мені потрібен, так? Щоб розуміти, що робити.
Не.
Потрібно знову зробити все, так? О, ні. Я нічого не Ну, зараз давайте я відкрию картинку, я ж цей во. Так, я ж вже для чогось це... Тун, тудун, тудун. Чому? А, я вже все зробила? Так, я не дуже розумію, чи щось має відбутись. Так. Я думала, щось відбудеться. <laughs> Все так просто. Все так просто, так? І це клей у нас буде, так? Ура! Ми здобули хоча б щось, у нас тепер ще щось є. Давай. Так, і нам тепер потрібно побігти. Знову побігти. <laughs> Далеко. Далеко-далеченько. Окей. А, я маю всі деталі клеєм змастити. Ну, добре. Всі так всі, я нічого проти не маю. Так. Оу.
Зараз.
Вау! Це просто неперевершено! Яка краса!
А тепер мені знову потрібно йти до мавпочок. Ну, це єдине, що в мене не зроблене, до речі, тому я думаю, що кінець цієї серії вже близько. Так. І останнє, що нам залишилося, це ось сюди. Ну, ще трішки. Так. Ми йдемо сюди, ми знову крадемо трубу. Так, не зліться, мавпо, не треба. Це... І нічого не відбувається. В цьому проблема. А! Ось в чому прикол. Да. Добре, бобре, брате, бобре. Чи то добре, брате, бобре. Стоп, я все правильно роблю чи ні? Ну не злись, мавпо, не треба, це погано. Ні, не кажіть, що мені треба буде... А, ні, не треба нічого <laughs> змінювати. <laughs> Це було б не круто. Все, юху? То все круто виходить? Я можу йти? А, точно, треба зробити, як було раніше.
Невже? Невже ми це зробили? Єй! Це перемога.
Я не знаю, чи буде тут одна планета все-таки в одному відео, чи це буде декілька. Ні, не так. Чи це буде декілька відео? Це я вже не знаю. О, ні. Кепські справи, кепські справи. Ану, йди сюди. Ні, навпаки, треба.
Давай, давай, ми будемо йти звідси. Так, давай.
Бувай, черепахо. Бувай. Бувай. Скажи мені, будь ласка, що мені не потрібно буде повертатись знову туди. Будь ласка. Я не розумію. Ось. А, точно, у нас же щось було на початку. О, ні. О, ні. Я не знаю, це було знову якось... О, ні, знову потрібно цю мелодію повторити, ну. Стоп, я забула. Стоп, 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 стоп. Тихо. Ні. А, тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. А, стоп, я вже 4 рази натиснула, так? 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3. Все. А, ключик! Я вже забула, чому я на цій планеті і що мені потрібно було взагалі зробити.
Угу.
А, <laughs> ми це зробили. <laughs> Яке щастя. Так, ну все. Бувайте, любі жителі цієї планети, але я іду... Стоп, риба! Чекай, ні, там риба. Там є риба. Вау, круто. Я можу тут щось послухати?
Е-е.
Ні, не можу. Чому я сюди повернулась? Добре. Тоді все, наш грибочок, корабель нас чекає. І нам потрібно вирушати кудись.
Йо-йо-йо. Тан-тан-тадан, тадан-тадан.
Угу.
Тадан.
І що, куди? Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Пщу. Пяу. Так, і нам знову потрібно відправитись сюди. Давай, давай швидко. У нас мало часу.
М-м.
Я не знаю, чи це буде на дві серії, чи це буде в одній серії. Ну, це буде вже видно.
Уей!
Так, ось. Отакі от чарівні жуки тут.
Hmm.
Ну, ключ. Ось все. <laughs> Я подумала, вже щось не так. О, ні. О, ні, що коїться? Ні. Чи стоп, як має бути? О! Вверх має бути? Чи вниз? Не знаю, давайте <laughs> пішли. Подивимось, подивимось. Взагалі, навіщо ми це робимо? Не знаю. Ось так має бути? Чи ні? Як мені зрозуміти, як має бути? Я не розумію.
Mhm.
Ну, не знаю, давайте зараз. Парам-па-пам-парам.
Mhm.
Стоп, ні, не так? Ні, я думаю, що все ж так має бути все.
Mhm.
Давайте ще раз спробуємо. Так, давай.
Mhm.
Так. Ого! Ми це зробили. Тож я пропоную вам не забувати тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал, обов'язково писати якийсь коментар, чи вам сподобалося, як вам ця гра та що завгодно можете написати. Та до зустрічі в нових відео. Усіх безмежно люблю. Па-па! Вау, прикол, тут якісь квіти. Але добре, нам потрібно зробити збереження. Стоп, де робити збереження? Десь тут? Чи ні? Ось цю, ось тут, ось тут. Супер. <laughs> Тож, до зустрічі, па-па!